Вітаю всіх із магазина Сільпо. Хочу показати актуальні акції у відділі алкоголю. Найбільші знижки, які діють з 1 по 7 січня включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. 2026 рік. Вино Кастела Б'янка. Ціна за пляшечку 99 гривень. Італійське вино за такою гарною ціною мінус 45% знижка. Просеко також італійське Ай Кастеллі. Так, ось воно 249 гривень зі знижкою 40%. І дивіться, розбирають ось цей джин. Він тут є двох видів, є розе і є рожевий грейпфрут, дуже красива пляшечка. Ось оцей джин коштує 269 гривень за пляшечку 0,7 зі знижкою 46%. Також в акції віскі Ханкі Банністер Original. Ціна за пляшечку 449 гривень замість 1000. 55% знижка, це ціна за літр. Тут у нас пиво Хайнекен 45 гривень за цю пляшечку 0,5. Написано Original. І також хочу показати дві позиції вже не алкогольні. Сік, нектар, також в акції від Жафа, бананово-полуничний, бачу манго також по 50 гривень, 42% знижки. Ось оце пиво Крьон Бауер Бланк. Ось таке бланк 23,99 за 0,33. І також в акції Боржомі велика пляшка, це пет упаковка, ціна мінеральної води Боржомі 60 гривень за літр, мінус 24% знижки. Бананово, до речі, полуничний коштує 50, а там також бананово-полуничний. Інший ніякий не написали сік. Дякую, що дивитесь. Акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні з 1 по 7 січня включно.